Мої вітання, друзі. Сьогодні на ремонті зарядка до радіостанції Kenwood, якщо не помиляюся, і вона з нуля не хоче працювати, не хоче заряджати зовсім, як ви бачите, на неї ще муха не сідала, але вилка вже зломана в самій зарядці. Давайте під'єднаємо все і подивимося. Так, дійсно вона не працює. Давайте заміряємо на вихідному штекері, що тут за напруга. Як ви бачите, тут напруги немає, показує 3-4 Ома. Тобто, чи обмотка первинна, чи КЗ, якщо тут стоїть діодний міст. Давайте будемо розбирати. Виняв з розетки і дійсно 3-4 Ома показує. Будемо розбирати блок, але, як ви бачите, він клеєний. І будемо його розбирати обережно. І для цього нам знадобиться викрутка потужна. І за допомогою рукоятки я так постукав, і клей трішечки розійшовся. Як ви бачите, корпус цілий, все акуратно розібралося. Далі дорозбируємо. Бачимо, вилка у нас відірвана від корпуса. Будемо її підклеювати. І поки що будемо заміряти, доставати трансформатор, чому він не працює. Як ви бачите, тут немає діодного моста і конденсатора. А в старих моделях вони були, тому що я неодноразово їх ремонтую. Бачите, да, в старій моделі є випрямляч і, звісно, конденсатор для фільтрації пульсацій. Тут, звісно, немає. Так, добре, давайте будемо щось міряти і заміряємо ми поки що мережеву обмотку, чи дзвониться вона чи ні. І ставимо щупи. Як ви бачите, прилад не може заміряти, тому що мережева обмотка, вона в обриві. Відламаю тут шматочок пластику, надіявся, що тут буде стояти термозапобіжник, але, як ви бачите, його тут немає. Повинен квадратик виділятися. З цієї сторони теж я його не спостерігаю. Так, ні, немає його. В общем, трансформатор пройшов в негодність і блок, звісно, працювати не буде. Так, давайте ми його в сторону прибираємо. В себе в загашниках я знайшов ось такий блок живлення 12 вольт, 1 ампер. І спробуємо заживити сам блок, чи буде він працювати. Міряємо напругу. 12 вольт, як ви бачите, є на виході. І давайте під'єднаємо до самого блока з батареєю. Але спочатку ми подивимося, що на батареї тут за напруга у нас. Під'єднуємо щупи, так, щоб вам видно було. Це нікель кадмієва, мабуть, батарея, 6,5 вольт тут є напруга. Так, і ага, батарея у нас тут, так, да, 7,2 вольта.
Нікель-метал-гідрид. Давайте спробуємо перевірити від цього блока живлення імпульсного. Як ви бачите, 3 Вт споживає потужність, і світлодіод засвітився, що свідчить про зарядку. Тобто цей блок ми укомплектуємо з імпульсним цим зарядним пристроєм. Як ви бачите, на батареї напруга зростає, тобто відбувається зарядка. Так, добре. Це можна вимикати, все. Це можна вважати, що відновили. Тепер нам потрібно з цього хламу, що є, у нас іще три блока живлення, і з них потрібно зробити хоча б один. Як ви бачите, ними користуються дуже інтенсивно, можливо, навіть і в футбол грають. Бачимо, що вилки поломані, трансформатори теж в обривах. І давайте знайдемо працюючий трансформатор і, звісно, вставимо його в цей корпус, що ми розбирали. Давайте заміряємо на цьому мережеву обмотку. Як ви бачите, вона справна. І міряємо вторинну обмотку. І, як ви бачите, тут нічого немає опору. Його і не буде, тому що тут, звісно, відірваний дріт. Давайте ще раз заміряємо і знову ми нічого не бачимо. Не бачимо, тому що <laughs> провід теж відірваний. Так, да, тобто він розсипався і, звісно, все повилітало. Бачимо, да, що при самій сраці тут обірвано, я тут нічого, звісно, не зроблю. Ну що, давайте відкладемо цей транс і дістанемо інший. В іншому та сама проблема. Тут відсутній дріт на вводі, звісно, тут теж нічого не зроблю. Вихід є, а вхід теж десь захований, відірваний дуже далеко. Так, другий варіант теж нам не підходить. І останній варіант, відкрутив я гвинти, і будемо надіятися, що тут трансформатор буде у нас живий. Міряємо мережеву обмотку, як ви бачите, 680 Ом, добре. І будемо заміряти вторинну обмотку. Момент істини. І бачимо 2,2 Ома, що свідчить про справність трансформатору. Далі ми будемо його доставати і вставляти в оцей корпус новий, де згорівший трансформатор. Відпаюємо горівший чи несправний трансформатор і запаюємо в новий корпус трансформатор справний. Підпаюємо дроти. Звісно, шнур теж будемо міняти. Відпаюємо його і підпаюємо новий шнур. Все, запаюємо його згідно полярності, але тут не обов'язково зберігати полярність, тому що в самому блоці Десь там стоїть випрямляч, мабуть. Міряємо вихідну напругу, як ви бачите, 15 вольт постійної напруги. Далі ми будемо склеювати корпус. Наносимо клей на торці, небагацько, тому що, можливо, ще прийдеться колись розбирати. Все, корпус у нас заклеєний, і перевіряємо зарядочку. Як ви бачите, світлодіод світиться, тобто відбувається зарядка. Все, віддаю ще один блок. Тобто в запасі є у людей, а оцей весь хлам піде, звісно, у смітник. Дякую, друзі, за увагу. На все добре, до побачення.